дванадцятого березня освітяни Прилуцького агротехнічного коледжу змагалися між собою у волейбольному турнірі, присвяченому пам'яті колишнього викладача фізичного виховання Петра Пашука.
Сьогодні у нас змагання на перехідний кубок пам'яті Пашука Петра Олександровича, людина, яка присвятила все своє життя, як сказати, цьому закладу, спорту, розвивала, можна сказати, багато видів і секцій, займався і баскетболом, і волейболом, і армреслінгом. Але його найбільша улюбленіша справа була – це волейбол.
Петро Пашук присвятив значну частину свого життя на викладання фізичних дисциплін, каже директор навчального закладу Павло Черніков.
Працював тут. п'ятдесят років віддав життя свого для того, щоб тут спортивна масова робота процвітала.
Волейбольний турнір проходив між різними академічними групами коледжу. Загалом участь у змаганнях брали три команди.
Я змагаюсь в команді землевпорядчиків. Е, Моя команда сильна. Я впевнена, що я виграю зі своєю командою.
Налаштовані на побіду, само собою. Но у нас супротивники, вони сильні, нам з ними прийдеться важко. Но ми віримо в перемогу. Команду я підбадьорював сьогодні з самого утра, ми готові.
Тренер з футболу каже, студенти із задоволенням підтримали ідею проведення турніру, оскільки у зв'язку зі складною ситуацією в країні подібних заходів у навчальному закладі поменшало.
Із-за того, що зараз у нас змішана система, перших, других курсів нема, у нас вийшло, що цей рік вийшло мало дітей. А так, аби ще були перші, другі курси, я думаю, дітей було б гораздо більше. Дітки ходять з великим бажанням, ну, думаю, все вийде у нас.
По завершенню волейбольного турніру команда «Переможець», а це академічна група відділення монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок, була нагороджена кубком.